двадцять восьмого листопада естрадний співак та народний артист України Степан Гіга з черговим концертом у Луцьку. Концертний зал Волинського драмтеатру повен глядачів і найбільше фанатів – це молодь. Завдяки соцмережам та українській творчості співак знову став надпопулярним, а слова його пісень точно знає кожен українець. Лучанка Алла сьогодні теж прийшла послухати народного артиста, каже, в захваті від його пісень. Сьогодні ми прийшли на Гігу. Чому?
Випадково.
Як випадково?
Діти купили колись квиточки, білети. І одна подруга трошки прихворіла. Підуть, мамо, підемо. Звичайно.
Як вам подобається?
Да, я пам'ятаю, як він колись приїжджав до нас, це був фестиваль сала, тоді ще покійний В'ячеслав Добжанський організовував. Це було в парку Лесі Українки, там на ротонді. І ми там зажигали. <laughs> І сьогодні.
Яка, яка пісня подобається найбільше?
Ну, цей сон.
Як ви думаєте, такі концерти, вони підтримують Україну зараз такий час?
Ви подивіться, хто прийшов. Молодь прийшла. Ну і прийшли такі, як я, трошки старіші, трошки сивіші. <laughs> Він для всіх поколінь співає.
Концерт іще не почався, а люди уже заряджені на позитив. Одні наспівують пісні, інші уже готуються вручити співаку квіти.
Ну як чого? На концерт прийшов послухати співака
Якого?
Степана Гігу.
Ага, вам подобається Степан Гіга?
Ну, слухаю його творчість.
А які пісні подобаються?
Ну, саме легендарні цей сон, Яворина.
На пам'ять знаєте?
Ну, да. В принципі, да.
А коли ви зацікавилися його творчістю? Багато хто каже, що от е, в соцмережах він став популярним, тому так і ходять на концерти.
Чесно сказати, ну, давно слухав, але, ну, коли оця популярність почалась, тоді вже, певно, самий пік його. В принципі,
Прокидаєшся і золото Карпат. Золото.
ну, не суто все його, але ну, подобається творчість.
Як ви думаєте,
Такі щирі українські пісні.
от в такий важкий час для України творчість от таких от співаків вона підтримує?
Ну, звичайно, треба підтримувати і творчість таких співаків, і які допомагають. Я так само дивився інтерв'ю Степана Гіги, там, де він розповідав, що теж допомагає армії. То чого не підтримати такого українського талановитого? Треба підтримувати своє.
Я не знаю, мама купила білети. <laughs> Мене, я взагалі я нефар, мене заставили.
Прийти на Степана Гігу?
Так, але мені, в принципі, подобається. Я думаю, я отримую задоволення від його концерту.
Які пісні знаєте?
Е, мабуть, е, на могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Напевно, почули в Тіктоці.
Так, можливо.
Як ви вважаєте, от на вашу думку, отакі от концерти в такий от нескладний час для України, вони підтримують як, як і артистів, так і українців?
Я думаю, так, тому що це підтримує національний дух. Це вони нам потрібні зараз. І якщо вони тим більше, ну, можливо, якщо вони благодійні, то це ще краще.
Що я дуже великий фанат Степана Гіги, я його просто обожнюю.
Наскільки великий?
Найбільший, мені здається.
І букет навіть придбала.
Обов'язково. Без букета нікуди.
Як давно ти слухаєш Гігу?
Приблизно рік часу.
Як тобі?
Прекрасні пісні, дуже їх люблю.
Найбільше, яка подобається?
Яворина. То, Яворина то є любов.
Про могилу.
Про могилу.
Скажи, будь ласка, от такий час складний для України, чи ем, підтримує от такі концерти як артистів, так і всіх українців?
Звісно, підтримують завжди, тому що нам треба всім об'єднатись для нашого З С У. І я знаю, що ми можемо це зробити разом. І тільки разом.
Ви сьогодні прийшли на Степана Гігу?
Да.
Давно слухаєте?
Давно.
За скільки?
Стільки, скільки вродилася. Стала його пам'ятати, стільки його любимо, шануємо, поважаємо.
Звідки приїхали?
Горохівський, Луцький район, село Михлин, колгосп імені Шевченка.
Супер. Які пісні найбільше подобаються?
В нього пісні всі дуже красиві, дуже родинні. Ну, як...
А яку яку виділили? Виділили?
Про жінку, що він дуже жінку любить, шанує, поважає, кохає. Оце так, як для нас, то сама-сама-сама.
Минає кілька хвилин, і ось на сцені з'являється легенда українського шоу-бізнесу.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зоряний лик, пили лебеді поруч ріки, і стала над світом луна, і у мене кохана одна, хотіла тихенько вода, що для нас біда не біда. Цей сон, цей сон, навіщо ночі сниться? Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене любов вітає, любов до сон,
Люди не стримують емоції, підриваються з місця, підспівують під українську музику. Сам Степан Гіга у свої роки ще неабияк запалює на сцені. Молодь у захваті.
Я вас помітив. Ви так скакали тут, що я аж до вас прийшов. Чому Степан Гіга подобається? Степан Гіга чим подобається?
Позитивною енергією,
А ще чим?
своїми українськими піснями, українською творчістю.
Чому він став таким популярним зараз?
Дуже, дуже заходить в душу людей.
Яка пісня подобається найбільше?
Цей сон.
Я знаю три пісні його і все.
Як так?
Ну, він мені настільки подобається, що я прийшла.
Зараз співає його син. Як вам?
Він дуже красивий і <laughs> треба було прийти просто.
Це вас подруга, напевно, запросила.
Це моя сестра, і це я її запросила.
Син Степана Гіги, Степан Молодший, поділився із нами, як нині команда співака працює в умовах війни та про благодійну діяльність. Відомо, що кошти з концерту народний артист передає одній із бригад Збройних сил України.
Студійна робота була. Ну, звичайно, що е, працювали на студії над матеріалом і, в принципі, слідкували, що як відбувається. В принципі, вдома були, як всі люди.
Як вирішили, що от потрібно вже відновлювати концертну діяльність?
Як вирішили, ум, ну, поступила пропозиція е, зробити тур в підтримку нашій армії, З С У, і збирати кошти на сто двадцять восьму бригаду, щоб допомогти їм всіма потребами, які, в принципі, їм потрібно. І ми так вирішили, що потрібно дійсно щось робити, і кожна копійка, кожна, ну, скажімо так, кожен внесок, він допомагає і зближує нас до перемоги.
Який це вже концерт по рахунку, якщо так рахувати?
Ой, я не знаю, вже збився, напевно, десь вже десь п'ятнадцятий-шістнадцятий. І це ще не останній.
От ви їздите на кожен концерт, на кожен концерт.
Так.
В залі багато молоді. З чим це пов'язано?
Я думаю, що люди просто зрозуміли і почали цінувати дійсно своє. Тому що тато сорок років робить виключно для нашої української культури. І, напевно, це люди почали цінувати своє. Ну, як все своє, в принципі, свого виробника, і виробник музики, і виробник всього, мені здається.
Знову осінь настала, літа вже не вернеш. Я тебе так чекаю, тільки ти не прийдеш. Знаю, зустрічі наші я Не зможу забути, літа більше не буде. Тебе не вернути, знаю зустрічі наші, я не зможу забути, літа більше не буде, і тебе не вернути. Я обійму снігу вуаль, обійму чарівні коси, вже не моя, на жаль, тебе ти чаруєш досі.
Волиняни кажуть, нині українська музика стала як ніколи популярною, поступово витісняючи із українських плейлистів російською. Це дуже добре, адже пісні таких співаків, як Степан Гіга, надихають та дають віру у перемогу.